У них є там двісті п'ятдесят мільйонів доларів на те, щоб фінансувати зараз підтримку, але вони можуть ці кошти використати в тому числі як стимулювання конкретних мігрантів виїхати за межі Сполучених Штатів. Це йде абсолютно в руслі нинішньої політики Трампа. Єдине, я абсолютно не розумію, чому такий акцент робиться безпосередньо на українцях, де широкомасштабна війна триває, де сам Дональд Трамп під час телефонної розмови з Путіним, я думаю, що він прекрасно зрозумів, що швидкого результату точно не буде. Чому саме зараз робити акцент на наших громадянах, а також на представниках Гаїті? За останні місяці тема по мігрантах, те, що ми бачили вже прикладну реалізацію, вона стосувалася людей з певними кримінальними проблемами, і саме таких людей видворяли якраз з Сполучених Штатів, організовували літаки. Ми бачили ці скандали, але більшість, повальна більшість мігрантів дійсно лишається в Сполучених Штатах. Ну і плюс, за рахунок кого Трамп збирається підвищувати і промисловість, будувати ці майданчики нові. Це теж потрібні, в тому числі і не лише робочі, але і технічні там спеціалісти. І Сполучені Штати – це країна мігрантів, так чи інакше, вони всіх точно не викинуть, бо це повністю зламає всю суть США як такої.